Леся Українка, "Вечірня година", уже скотилось уз неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, уже засвітились у неба зорі, все заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так класно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов малесеньких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.